З ветеранкою морської піхоти, волонтеркою благодійної організації «Сталеві» та координаторкою соціального проєкту «Прапор Надії» Галиною Гриценяк ми говоримо про біло-чорні прапори, які піднімають по різних містах України, що вони символізують та про кого нагадують. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич. Проєкт «Прапор Надії» – це не просто соціальний, наприклад, проєкт чи громадська організація, яка займається підтримкою, наприклад, військових чи полонених колишніх, або що зниклих безвісти. А «Прапор Надії» – це буквально неофіційний символ. Його започаткували минулого року захисник Азовсталі на псевдо Волина Сергій Волинський. І це такий неофіційний символ, що покликаний вшанувати пам'ять українських військовополонених та зниклих безвісти. Пропоную нам розпочати розмову з того, яку ідею ви закладаєте у цей проєкт, у цей прапор. Він складається з двох горизонтальних смуг, верхньої білої, нижньої чорної. Про те, аби нагадати людям, що у нас є військовополонені, і ми про них повинні пам'ятати та зниклі безвісти. Чи це заклик, можливо, до якоїсь дії, до того, аби люди більше виносили на повістку дня цю тему?
А тут, напевно, я погоджуся з двома вашими версіями. Біло-чорний прапор, він насправді досить лаконічний, але в нього досить чітка ціль показати дві сторони – білу і чорну, добро і зло. Чорний колір – це та темрява, яка, яка є під час перебування в катівнях агресора. Це та темрява неволі, це те зло, з яким стикаються наші ув'язнені, як військові, так і цивільні, тому що дуже важливо, що цивільні теж знаходяться в неволі, дуже багато, на жаль, їх там. І це стосується також і тих діток, яких вивезли незаконно із території України. Білий колір, він чітко символізує надію, боротьбу і те світле, яке чекає нас попереду на визволення кожного. Сам прапор, він має в своїй меті ціль об'єднати всіх у спільній боротьбі, об'єднати весь народ України. Неважливо, чи в тебе є хтось в полоні, ти можеш підтримати інших, мовчки проявити солідарність, вивісивши цей прапор. Тому що інколи справді важко знайти слова для того, щоб висловити своє співчуття і свою підтримку, а цей прапор, він дає таку можливість зробити це мовчки.
І насправді ми щиро раді, що ми змогли отримати відповідь від інших людей, тому що дуже багато сімей, дуже багато офіційних організацій, медійних організацій підтримали цю ініціативу, і ми побачили, що людям справді потрібно це, і сім'ям особливо.
І я тут ще хочу сказати для нашої аудиторії, що пані Галина має абсолютне право стверджувати саме так, тому що і ви також, на жаль, були вимушені пройти через російський полон. Рік і сім місяців ви були в полоні після оборони Маріуполя. І от, на вашу думку, з вашого особистого такого дуже складного досвіду, пані Галино, наскільки важливою є ця підтримка тилу, аби цей тил був надійний і, повертаючись з російських тюрем і катівень, ми, українці, і ви, наскільки вам було важливо знати, що про вас тут пам'ятають, чекають, нагадують, і що це не просто на словах відбувається, а що це підкріплюється якимись діями?
Ну, насправді, перебуваючи безпосередньо в Російській Федерації у полоні, то в нас немає ніякої інформації. На жаль, це дев'яносто дев'ять відсотків всіх полонених, а ми ізольовані, ми знаходимося в інформаційному вакуумі, і все, що в нас залишається, це насправді оця віра і надія. Віра і надія в свою країну і в свій народ. А от уже повертаючись додому, побачити кількість боротьби за нас, це неймовірно важливо для психоемоційної адаптації і для того, щоб твій стан прийшов в порядок. І це насправді дуже цінно. Наш народ, він безмежно сильний, і його боротьба показує, наскільки він волелюбивий і наскільки він єдиний. Тому що насправді кожна акція, кожен голос, він важливий.
Біло-чорний прапор, прапор надії уже підняли у чималій кількості міст по Україні. Це і Вінниця, і Кіровоградщина, і Черкаській області, в Полтаві та області, біля Львівської облради підняли прапор, в Рівному, у Києві біля головпоштампу, в Умані, наприклад. І це лише ті, які мені вдалося по новинах насмикати по заголовках. Я переконана, що цих міст може бути і більше, просто ці новини вже якісь більш давні. Як відбувається от ваша співпраця, пані Галино, чи ви звертаєтеся до міст з такою пропозицією, аби вони біля українського стяга вивісили і біло-чорний прапор, чи міста, можливо, вже і самі звертаються до вас?
Насправді так, насправді до нас звертаються, і я можу зараз сказати впевнено, що Біло-чорний прапор є абсолютно в кожній області України, тому що ми вивісили його спільно з Укрзалізницею на ста вокзалах по всій Україні, а також ми вивісили його спільно з Укрпоштою в всіх обласних центрах України, тому він є абсолютно в кожній області. Багато хто звертається, а багато хто насправді вивішує самостійно. Хлопці та дівчата, звільнені з полону, звертаються до своїх міських рад, громади, які ведуть боротьбу за звільнення військовополонених та зниклих безвісти, також звертаються, вивішують самостійно, організовують акції. Була зовсім недавно дуже приємна акція, коли селищна територіальна громада організувала велопробіг надії довжиною в шістдесят кілометрів через вісім сіл громади і зробила таке свято надії в знак підтримки звільнених, які вже повернулися, тому що в них є в громаді звільнені з полону, і в знак солідарності до всіх, хто залишається в неволі. І це була абсолютно самостійно організована акція, і це дуже приємно, і ми бачимо цей флешбек від людей, що їм справді це потрібно.
Чи ще у якихось країнах світу існує подібний символ до прапору надії?
На даний момент е, офіційним символом він є тільки в Америці, у них є свій прапор, який говорить про полонених, і е, це єдина країна, в якій він офіційний. Будемо надіятися, що в нас він теж буде офіційним, тому що для нашої країни це питання дуже масштабне і дуже болюче. І це дуже важливо не тільки в межах нашої країни показати цю боротьбу, але це насправді важливо для нашого ментального зростання як народу і для е, висвітлення на міжнародній арені, тому що е, ми розуміємо, що на даний момент світ важливий, на даний момент важливо для нашого подальшого розвитку і для нашого подальшого зростання, важливо, щоб світ бачив, і важливо, щоб світ знав і бачив результати нашої боротьби.
А ви з командою уже працюєте над тим, аби прапор надії з неофіційного став у найближчому майбутньому таки офіційним українським символом?
Ця робота проводиться з самого початку подання петиції. Будемо надіятися, що так, але поки немає в мене такої, ну не то, що немає інформації, поки ця інформація не публічна. Але ми працюємо, однозначно працюємо.
Я можу припустити, що окрім того, що відбувається, наприклад, підняття стяга, то в одному, то в іншому місті України, ви ж ще проводите, можливо, якісь лекторії чи зібрання, де говорите з громадами, розповідаєте, що це таке, що таке прапор надії, чому він важливий, популяризуєте це.
В першу чергу це була створена сторінка в Інстаграм «Прапор Надії», І люди, які його вивішують, можуть відмічати його, і він живе, скажімо так, своїм життям. Стараємося робити так, щоб кожне вивішення прапору офіційне, воно було, скажімо так, урочистим. Під час хвилини мовчання із підняттям державного прапору України під гімн, і щоб це було з коротким поясненням. Так, ми старалися на всіх локаціях, в яких ми брали участь, спільно із облрадами, міськими радами, громадами та іншими організаціями робити це з інформаційної сторони. Також це співпраця з мас-медіа. Ну, насправді теж такий момент, що мас-медіа в більшій мірі звертається самостійно, і це теж радує.
За час, відколи існує ця акція, які відгуки, можливо, ви отримували від рідних українських військових, які зараз перебувають у російському полоні, чи від цивільних українців, чи від тих, хто вважається зниклим безвісти під час російсько-української війни?
Це таке питання, яке я можу дуже довго розповідати, тому що я насправді повністю спілкуюся з усіма, хто звертається з приводу прапора надії до нас на офіційну сторінку.
Угу.
І це неймовірно, коли ти робиш роботу, яка знаходить відклик в серцях людей. Це дуже приємно. І мені, як людині, звільненій із полону, це дуже важливо, що це питання живе, що про, про, звільнен... про полонених не забувають і боротьба продовжується. І я частково розумію кожне повідомлення і кожну сім'ю, яка чекає, тому що це дуже важко чекати. Моя сім'я теж через це пройшла. І це неймовірна титанічна сила знайти в собі цю енергію і це бажання боротися. Тому що бувають важкі періоди, особливо той, хто чекає дуже довго, особливо той, хто не має ніякої звістки, і йому приходиться тільки надіятися. У нього залишається тільки надія. І це, це неймовірно. Сім'ї, близькі, родичі, діти, які продовжують цю боротьбу. У мене низький уклін перед ними, тому що це дуже-дуже-дуже, дуже щиро.
Мені здається, що ще прапор надії – це ж один з наших елементів культури пам'яті, яку ми зараз розвиваємо, і пам'ятування, правда?
Так, так, це дуже, це дуже важливо і, знаєте, це в якійсь мірі можна підійти до такої, з такої філософської точки зору, з однієї сторони, а з другої сторони, Побачивши різницю між нами і нашим сусідом, це дуже важливо, щоб ми були і в подальшому автентичними, що ми і в подальшому були б собою, були українцями, тому що українці – це нащадки козаків, які любили волю, які вміли боротися і які відстоювали своє. І це наше, це в нас в крові, це в нас в душі, і боротися потрібно, вірити потрібно, надіятися особливо. І тому так, це дуже важливо для нашого ментального зростання, для нашого соціального росту і для нашого, для нашої культури пам'яті.
Це була розмова з ветеранкою морської піхоти, волонтеркою благодійної організації «Сталеві» та координаторкою соціального проєкту «Прапор Надії» Галиною Гриценяк. Ми говорили про біло-чорні прапори, які піднімають по різних містах України, що вони символізують та про кого нагадують. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.